Слава Богу, народ Божий! Який великий Бог, а так близько, слава йому за це. Біблія каже, де двоє-троє зібрані в ім'я Його, там я серед них. Ви знаєте, дивлячись на наш зал, ми усвідомлюємо, що нас набагато більше, ніж двоє-троє. То значить, на сто відсотків Він тут, алелуя. І Він прийшов на це місце, щоб надихати тебе. Він прийшов для того, щоб підбадьорувати мене і тебе, щоб обновляти, давати нам благодаті і сили йти далі, адже Він любить тебе і мене. І ви знаєте, Давид, він, напевно, той чоловік, який найбільше переживав його милість, ну, один із людей, який по-особливому, правильніше буде сказано, переживав його милість у своєму житті і благодать. І він каже, я благословляю Господа кожного часу. Ви знаєте, якось от життя побудоване наше і поділене на періоди. І от є на все свій час. І це Бог так запланував, і це Бог так створив. Є час, коли ми садимо, є час, коли ми збираємо врожай, є час, коли ми плачемо, є час, коли ми радіємо, є час, коли ми благословляємо Господа, і є час, коли ми молимося разом з народом Божим. Алілуя! І ось сьогодні є молитовний час, коли ми всі одноголосно піднімаємо свій голос до небес і просимо милості і допомоги у нашого Господа. І це, в принципі, метод, який запропонувало нам Слово Боже. Каже, що я свої очі я піднімаю нагору, і саме звідти приходить мені допомога. І ось якщо сьогодні ти нуждаєшся в цій допомозі, сьогодні час молитви, час, коли ти можеш підняти свої очі нагору. Повір, Він найкраще зможе тобі і мені помогти, тому що Він близько. Він знає тебе, Він знає твоє серце. Він знає, які в тебе є потреби, духовні, душевні, тілесні, Він все краще знає. І повір, кращого утішителя, чим Він, немає. Кращого друга, чим Він, немає. І тому, знаєте, я скільки раз співав цю пісню е, в таборі, якось ніколи не переймався нею, не, ну, принаймні не задумувався над нею. А один прекрасний момент Бог мені просто відкрив. Оцю, знаєте, Ісус – ти найкращий друг. В час, коли моє серце плаче, я до тебе в молитві йду, ти поможеш мені, мій пастор. Алілуя! У нас є Бог, і Він близько, і Він тут на цьому місці. Бажання мого серця, читаю Євангеліє від Марка. Це буде десятий розділ, з сорок шостого вірша і нижче. Євангелія від Марка, десять сорок шість, написано так. «І прийшли вони в Єрихон. А коли він зі своїми учнями і великим натовпом виходив з Єрихону, то син Тимея, Вартимей, сліпий жебрак, сидів край дороги. Почувши, що це Ісус Назарянин, він почав кричати, гукаючи: Сину Давидів Ісусе, змилуйся наді мною. І багато погрожували йому, щоби замовк, та він ще дужче кричав: Сину Давидів, помилуй мене. А Ісус, зупинившись, сказав: покличте його. Вони закликали сліпця і сказали йому: кріпися, вставай, він кличе тебе. Той скинув свого плаща, підскочив і прийшов до Ісуса. І у відповідь Ісус промовив до нього: що ти хочеш, щоби я зробив для тебе? Сліпий відказав йому: учителю, щоби я прозрів. Ісус же сказав йому: іди, віра твоя спасла тебе. І він відразу прозрів і пішов дорогою за ним. І тема моєї проповіді – це не здавайся. Ви знаєте, якось отак життя, воно хоче повалити е, людей якось так от, просто повалити, звалити. Ви знаєте, життя, воно не чіпає тих людей, які стоять на ногах. Верніше, ті, хто вже лежать. Воно чіпає якраз тих, хто стоїть на ногах. І от життя, воно, знаєте, нас б'є, народжує взагалі багато страждань, багато болі, утворюються різні рани і тому подібне, знаєте. І я так люблю слухати одну пісню, яка мене так любить мотивувати, ну, принаймні, я її дуже по-особливому переживаю. І він співає в цій пісні, один автор християнський каже, що минулі рани дають про себе знати, потрібно йти вперед і ніколи не здаватися. Алілюя! І ось бачите, отут така історія, коли е, оцей сліпець, ну, вроді би, ну, приречений вже, правда? Ну, от уявіть собі, можна було змиритися, це така хвороба, якби невиліковна. Е, я, я, я не знаю, тут не написано, чи це з дитинства він хворів цією хворобою, чи не з дитинства, ну, не знаю. Але я знаю те, що ця хвороба, вона принесла багато нещастя в його життя. Оскільки йому приходилося, уявіть собі, кожного дня сидіти, просити милостиню в людей, він не зміг е, якось, я думаю, навіть і, і не сім'ї не мав, і нічого не мав, був отакий одинокий, ображений на, на долю. Чому так? Можливо, навіть були запитання, чому саме в моє життя прийшла ця хвороба. Але попри це все, я бачу тут оцей ентузіазм не здаватися. Я бачу тут, що людина, яка не поставила крапку на собі, вона тільки почула про Ісуса, вона тут же скористалася цим шансом. І це хороший, брати мої і сестри, хороший урок для нас. Ви знаєте, можливо, сьогодні справді життя нас б'є. Можливо, сьогодні хочеться опустити руки, здатися, поставити крапку. То я хочу сказати кожному, і в тому числі собі, потрібно йти вперед і ніколи не здаватися. Алілюя! Тому що мій Бог і твій Господь Ісус Христос для того, щоби перемогти сили темряви, йому потрібно було піти на Голгофський хрест. І уявіть собі, коли він висів вже на хресті, багато законовчителів підходили, насміхалися, з пілба дивилися на нього, ухмильно йому говорили: Інших спасав, а себе спасти не можеш. Зійди з хреста. Но Ісус знав, що це не була ціль Його. Його ціль була постраждати, померти і на третій день воскрести для того, щоб кожен, хто повірить в Нього, не загинув, а мав життя вічне. Чи не хороший цей приклад? Як дуже часто хочеться нам здатися. Е, якщо я не помиляюся, автор до євреїв, він говорить, каже, ви ще не боролися. Ви ще до крові, ви ще не боролися, ви ще не знаєте ціну боротьби. То чому так легко хочеться здатися? Чому так легко хочеться поставити крапку? І ось оцей сліпець, він не здався. А вдруг? От напевно, я думаю, що він мав інформацію, що ходить такий равин, Ісус Христос, учитель з Галилеї, який зціляє, який годує, який робить чудеса. І от тільки коли він почув про нього, він відразу скористався, проявляючи просто ініціативу, він почав кликати: Ісус, е, Ісус, син Давидів, помилуй мене. І от сьогодні перше, що я би хотів би обов'язково підкреслити з цього тексту і надихнути кожного, і в тому числі себе. Скористайся сьогодні цим шансом. Сьогодні у нас молитовне зібрання. Покричи до Ісуса. Просто візьми, покричи. Приклади зусилля, зроби все, що від тебе залежить, щоб сьогодні наблизитися до Нього. Помолися, поговори сьогодні з Ним. Ну ніколи не здавайся. Ви знаєте, молитва має велику силу. В молитві ми обновляємося. В молитві в нас народжується віра. В молитві ми бачимо світло, коли все навкруги темрява. Ви знаєте, апостол Павел колись, коли він, пам'ятаєте, вже плив до Риму, і дуже так цікаво Лука підкреслив, каже, вже давно не, е, не сходило сонце, було похмуро, хмари, вже місяць давно не, не сходив, не, не було нічого видно, ніякого просвітлення. Каже, але я, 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 я просто зустрівся з Богом, і Він мені сказав, Він підбадьорив мене, не бійся. І от я йому довіряю, я йому довіряю. Я хочу, щоб сьогодні ми зустрілися з Ісусом, щоб кожен сьогодні пережив оце утвердження в вірі. Не здаватися, йти далі. Ви знаєте, до, при досяганні цілі завжди будуть перешкоди. І це навіть ми бачимо в цьому тексті. Коли Вартимей, він просто почав кричати. Тут же появилися люди. Почали закривати йому рота. Ти що турбуєш вчителя? Та в нього є чим займатися. Він дуже зайнятий. І ось це одна із таких стратегій диявола – закрити нам рота.
Закрити, щоб ми не кричали. Ви знаєте, Давид навіть в одному із псалмів, він сказав, він так от просто молиться навіть, він просить в Господа допомоги, каже: Господи, ну виведи мене з в'язниці. От якусь він переживав, мабуть, духовну чи, може, душевну в'язницю. Каже, от виведи мене з цього стану, даби я почав славити тебе, даби я почав радіти, даби я почав дякувати, благословляти Твоє ім'я. Адже як багато милості і милосердий він переживав в своєму житті, но задача диявола закутати, зв'язати сьогодні. Ну я сьогодні хочу сказати, не зупиняйся, не здавайся, почни кликати до Ісуса. Навіть тоді, коли будуть перешкоди, проявляй наполегливість, як подібно ця жінка, яка шукала допомоги, пам'ятаєте, в суді несправедливого. І, і він аж змушений був допомогти. І він каже, через її отаку наполегливість докучає мені ця жінка. Я от візьму і захищуся за неї. І це хороший, ви знаєте, приклад для мене і для тебе. Саме сьогодні, під час цієї молитви, знаєте, деколи треба прориватися. Деколи треба прориватися. Просто навіть тоді, коли от десь от не переживаєш Бога, десь от не отримуєш якісь відкриття, десь от не, Бог десь от щось от не торкається твого серця. Не здавайся, не спроневіруйся, йди далі. Про, просто проявляй наполегливість, кричи, проси допомоги. Я вірю в сильного Бога, який не проходить повз. І ми бачимо далі в цій історії. Ісус зупиняється. Ви знаєте, Ісус завжди дивиться на віру. Ісус по-особливому спостерігає на людей, які проявляють ініціативу і які проявляють наполегливість. Люди, які реально просять про допомогу, Бог завжди виходить на зустріч. Слава нашому Богові! І він зупинився, каже, покличте мені його. Ви знаєте, і після чого він питається в нього, послухай, ціль твого крику. Чого ти кричиш? Що ти конкретно хочеш? Ви знаєте, не здавайся, проявляй наполегливість, кричи до Ісуса і розказуй, яка ціль взагалі, що, що ти хочеш від Нього. Розкажи йому про це сьогодні в молитві. І я вірю, що Бог, Він вийде на зустріч. Він підбадьорить, Він підкріпить, Він обновить і дасть благодаті. Просто не здавайся. Дивись на Ісуса і йди далі, йди далі. А я вірю, що Бог нам в цьому допоможе. Слава Йому за це. Давайте схилимо коліна і помолимося.